В останній день вересня Україна відзначає День усиновлення. Це надзвичайно тепле свято людяності та милосердя, яке не випадково збігається з Днем християнських святих – віри, надії, любові та матері їх Софії. Саме з почуттям любові до дітей, віри у власні сили та батьківський потенціал та надії на щасливе майбуття відкривають двері своїх домівок та сердець родини дітям, що залишились без батьківського піклування. В нашій країні триває війна. Діти втрачають батьків. Станом на перше вересня дві тисячі двадцять другого року від початку війни виявлено три тисячі сімсот вісімдесят одна дитина, яка залишилась без батьківського піклування. Цифра в близько чотири тисячі дітей попередня, адже війна триває і Україну очікує значне їх збільшення. Ми, українці, робимо все можливе задля того, щоб кожна українська дитина мала родину, люблячих та турботливих батьків, навіть якщо вона втратила своїх рідних. Уряд змінив деякі положення діючих нормативно-правових актів для того, щоб процедура усиновлення працювала у військовий час. Так, у серпні було прийнято постанову про особливості усиновлення дітей під час воєнного стану. І якщо станом на кінець липня в Україні було усиновлено чотириста двадцять сім дітей, за результатами восьмого та дев'ятого місяців маємо вже п'ятсот двадцять усиновлених дітей. В той же час уряд ввів обмеження, про які треба знати. Громадяни України, які виїхали за кордон в евакуацію, зможуть усиновити дитину тільки після повернення в Україну. Те ж саме стосується дітей, евакуйованих за кордон. Поновити своє право бути усиновленими вони зможуть тільки після повернення в Україну. Що стосується громадян, які живуть в окупації, то вони зможуть усиновити дитину тільки після деокупації території або у випадку, коли з неї виїдуть. одинадцятого вересня прийнята ще одна, дуже важлива для захисту дітей постанова Кабінету міністрів. Документ передбачає нові обставини, за яких дитина може бути віднесена до дітей, позбавлених батьківського піклування. В такому разі вона матиме право на фінансову підтримку з боку держави і можливість влаштування в сім'ї громадян України. Проте мова про всиновлення йти не може. В цьому випадку є чотири ситуації. Якщо батьки є військовополоненими, коли батьки утримуються країною-агресором в будь-яких формах обмеження свободи, коли батьки не можуть здійснювати догляд за дітьми у випадку, якщо, наприклад, вони знаходяться на окупованій території, а дитина на підконтрольній, та діти, батьки яких перебувають у розшуку або визнані безвісно відсутніми за особливих обставин. Президент тримає питання дітей на особистому контролі. Створено Координаційну раду з питань захисту та безпеки дітей, яка є консультативно-дорадчим органом при президентові та відповідатиме за захист прав та безпеку дітей в умовах воєнного стану.
Триває цифровізація послуги усиновлення. Через портал «Дія» тепер є можливим як отримати консультацію з усиновлення дитини, так і подати заяву на реєстрацію кандидатом в усиновлювачі. Протягом півроку діє телеграм-бот «Дитина не сама», через який можна сповістити, що ви знайшли дитину, що ви загубили дитину, а також про готовність прихистити дитину в свою родину. Через чат-бот надійшло вже двадцять три з половиною тисячі звернень про бажання прихистити дитину. Розширених анкет заповнено вісім тисяч вісімсот п'ятдесят дві. Вступний вебінар переглянули п'ять тисяч чотириста двадцять три особи. Пройшли повний курс навчання тисяча вісімсот дев'яносто вісім. В Україні понад шістдесят вісім тисяч дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, більшість з яких виховуються в прийомних сім'ях чи дитячих будинках сімейного типу. Ця форма – наступна пріоритетна форма влаштування дітей, що залишились без батьків. Безумовно, пріоритет за усиновленням. Але уряд продовжує підтримувати розвиток і інших альтернативних форм виховання – прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, патронатні сім'ї, для того, щоб навіть в умовах кризових ситуацій діти продовжували виховуватись в родинних умовах. Україна продовжує побудову ефективної системи соціального захисту дітей та підтримки родин в складних життєвих обставинах, аби підхопити та підтримати їх до моменту, коли ці обставини зруйнують родину. Дякую опікунам, піклувальникам, батькам-вихователям, прийомним батькам, усиновителям, патронатним батькам за те, що вони дарують дітям родинну любов і дають можливість дітям реалізувати своє право на родину.